Молода дівчина Валентина весела, з дзвінким сміхом. Її чути в компанії друзів. Там, де вона, там завжди весело. Таку й помітив її Михайло, який нещодавно повернувся з армії. Красива дівчина просто заполонила його уяву. Відтепер вони зустрічаються, а Валентина все менше з'являється в колі друзів. Згодом одружилися, і Валентина поринула в сімейні справи. Змарніла, а коли народила двійнят, хлопчиків, вона стала зовсім на себе не схожа. Завжди замкнена, відсторонена від інших. Хто знав Валентину раніше, дивувалися, що ж з нею трапилось. На запитання Валентина відповідала, що з нею все гаразд, а сама і далі на роботу ходила пішки. Одяг взагалі неможливо було назвати сучасним. Якісь старі сукні. Де вона їх брала? Згодом стало відомо, що Валентина виїхала, кинувши чоловіка і дітей. Всі знайомі дивувалися, такого гарного чоловіка залишила, та й дітей також. А він, Михайло, роботящий, он який будинок збудував своїми руками. Жити та радіти, а вона його кинула. А діти в чому винні? Чому вона їх залишила? На ці питання ніхто не давав відповіді. Сім'я Михайла мовчала, сини поводились, як і раніше. Навіть не відчувалося, що мама відсутня. Мало-помалу розмови стихли. Валентину Зоя зустріла випадково в столиці. Вони впізнали одна одну. Зоя відмітила, наскільки гарніше виглядає Валентина. Зачіска, сучасний одяг, весела щебетушка. В цій жінці одразу вона впізнала ту Валентину, якою вона була колись до заміжжя. Часу в них вистачало, так що Зоя слухала, а Валентина розповідала про своє життя. Коли зустрілася з Михайлом, я подумала, ось воно щастя, всі навколо хвалили, який він здібний, будинок власноруч побудував. Та тільки в тому будинку жили не тільки ми, але і свекруха зі свекром, їхня дочка зі своєю сім'єю. А робити заставляли мене. Михайло жодного разу не заступився за мене, а навпаки, говорив, що я, як господиня, повинна всіх пригощати. Та тільки я не пригощала, я була просто прислугою в тому дому. Свекруха якось брала сукні, які давно вже пора було викинути, давала мені, щоб я їх носила. Чоловік всю зарплату відбирав. Хотіла приховати, але коли дізнався, то мені дорого те обійшлося. Я довго носила синці. Дітей вони налаштували проти мене. Так що, крім прислуги, інше слово до мене не говорили. Наразі я працюю за професією. Дітям присилаю аліменти, але спілкуватися зі мною вони не хочуть. Ну що ж, я зачекаю, але наразі в мене інше життя. І насправді я рада, що мені вистачило сили його змінити. Сьогодні в першу чергу я думаю про себе, а вже потім про інших. Так вийшло.